22 січня, в день проголошення Акту злуки Української та Західноукраїнських народних республік, відзначаємо День Соборності. Це було історичне об'єднання українських земель в одній державі. Ідеї соборності та незалежності України, що були сформовані у 1918-19 роках, придушувалися радянським окупаційним режимом. 24 серпня 1991 року – відновлення незалежності України. Та сьогодні ми знову змушені боротися за право жити у вільній країні, відстоювати зі зброєю в руках територіальну цілісність українських земель, що була свавільно порушена державою-агресором. Про соборність і незалежність, про нашу силу і шлях до перемоги поговоримо з чернігівцями.
Єднання – це зараз передусім, що нас зараз тримає на плаву, усіх наших громадян, які залишаються в нашій країні і борються з цією російською навалою, з цим вторгненням повномасштабним.
Зараз ми як ніколи стали об'єднані і усвідомлені навіть попри якісь чвари з приводу мови або ще чогось. Ну, я вважаю, що зараз саме час нашого об'єднання і ми прокидаємося як нація.
Ми знову відновили свою незалежність після того, як Радянський Союз розпався. І, ну, звичайно, маємо боронити свою країну. Росія навчила нас любити нашу країну і об'єднала нас. Так ніхто, я думаю, не навчив і не об'єднав.
Ця війна дійсно нас дуже з'єднала зараз. І зараз, як ніхто інший, українець може зрозуміти українця, східний українець може зрозуміти західного, адже ми всі в одному становищі.
Ми стали більш добрими, ми почали жити як одна велика родина, в якій забули про якісь окремі свої особисті потреби. Ми почали жити для країни, для перемоги, допомагати один одному.
Я думаю, що ми навіть самі від себе не очікували такого єднання, такої сміливості, такої, от як ми обороняли Чернігів, не маючи взагалі нічого для цього, не досвіду, не зброї, нічого.
Зараз надзвичайно високий рівень цієї єдності, згуртованості, коли ти йдеш по вулиці і ти розумієш, ти можеш звернутися по допомогу до будь-кого і ти її отримаєш.
Зараз якраз той момент, коли треба об'єднатися всім обов'язково. Хоч і війна – це такий чинник негативний, але, мабуть, це такий чинник, який нас об'єднав, незважаючи на те, що це біль і смерть принесла до людей.
Якщо б народ так не з'єднався, то нічого б цього не було. І стільки часу ми б не протримались.
Всі ми працюємо заради нашої спільної перемоги. Хтось на фронті, хтось працює в магазині, хтось просто навчається в школі, підтримує, донатить на ЗСУ. Всі, кожна людина важлива.